Всем привет! Меня зовут Пишт.
Вітаю! Мене звуть Ігор.
Турник. С чего начинаем?
Слід починати займатися на турніку з базового елемента підтягувань.
Но все начинается с разминки.
Як правило, ми розпочинаємо з голови, потім м'язи плечового поясу, м'язи рук, плечовий і ліктьовий суглоби.
От хорошей разминки зависят ваши дальнейшие успехи.
В першу чергу це стосується початківців, у яких можуть виникнути різноманітні травми.
После хорошей разминки мы приступаем к выполнению упражнений.
Для тих, хто не може підтягнутися жодного разу, ми рекомендуємо для початку просто повисіти.
Вися на турнике, мы делаем маленькие рывки. Раз, два, три, четыре. Чуть выше. Раз. Работаем, пока не сделаем одно полноценное подтягивание.
Зверніть увагу на правильність дихання. На початку вправи ми робимо вдих, в кінці видих.
На сегодня это все.
Зустрінемось наступного разу.